Мені особисто неприємно, якщо Служба безпеки втягується в справи, яка має всі ознаки політичні. Просто всі. Знаєте, все таємне рано чи пізно стає явним. От операція «Мідас» показала, що, напевно, наступ на антикорупційну інфраструктуру в липні з бажанням позбавити її процесуальної незалежності відбувався не дарма. Тому що вже була інформація про те, що фіксується велика злочинна схема на сто мільйонів доларів. І саме в той період відбуваються арешти Магомедрасулова, його батька і тому інших е, людей. Без, ну, і з такою плутаниною там Дагестан, Узбекистан. Так? Ну, це я вам просто кажу, як це виглядає в публічному просторі. І складається враження, що Служба безпеки втягнута державою, да, тим, щоб розправитися, ну, чи там певними владними інституціями і органами, або посадовцями, втягнута для того, щоб розправитися з а, НАБУ і САП як помсту за, власне кажучи, їхню антикорупційну роботу. Не хотілося би, щоб Служба безпеки фігурувала в таких речах, а, бо це вплине на вашу довіру, повірте. А, друге, це була теза просто. Питання в мене. Дивіться, ми як державні діячі, да, підпадаємо під те, що, під захист Служби безпеки України, як народні депутати. От було сказано, що є шістнадцять депутатів, на яких збиралися дані. Я вам абсолютно можу відповідально сказати, всі ці дані потім використовувалися з політичною метою конкретної дискредитації осіб. Причому дані збиралися не тільки на цих народних депутатів, а й на їхніх родичів. Там були дані з різних органів влади, не тільки з закритих реєстрів, які є в Мін'юсті, а і від, там, я знаю, від Міноборони, від дуже багатьох інших структур. Да? А чи ви проводите розслідування про це? Хто це робить? З якою метою? Тому що, очевидно, це є певною загрозою діяльності державних діячів. І це підпадає під вашу юрисдикцію. Чи є у вас такі справи, чи готові ви їх порушити за те, що, власне кажучи, в країні здійснювалося масове відстеження з конкретною політичною метою щодо журналістів, активістів і політиків?
Ну, по-перше, державні, доступ до державних реєстрів. У нас державні реєстри, більшість, вони є відкриті. Крім того, в нас безліч комерційних продуктів на сьогоднішній день, можу нагадати, хто не знає, YouControl Open Data Bot, реєструйтеся і беріть довідку на кожного.
Оправдовуєте збір даних?
Ні, дивіться, я поетапно, да, йдемо поетапно.
Ну, так виглядає, вибачте.
Безумовно, нас обурює також, і нам ми чекаємо від Семена Юрійовича, дуже дякуємо за його пропозицію, дійсно звернути увагу, на кого з дев'яти співробітників служби були зібрані ці довідки. Але разом з тим, з досвіду оперативної роботи скажу, що це не складно встановити джерело і хто збирав інформацію, з урахуванням того, що є доступ до системи «Безпечне місто» і адміністратори.